Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. У мене тут горить свічка, я провела ритуал і заговорила свічку на те, що кожен ворог України, кожен зрадник України і людина, котра, якщо раптом якоїсь будуть негативні і нехороші думки в мою сторону, буде отримувати назад весь свій негатив. Все йому назад буде повертатися. Свічка заговорена, так що вона з травами, вона зроблена мною власноруч, я займаюся білою бойовою магією, це серйозно. По законам Всесвіту я зобов'язана попередити, тож не раджу дивитися це відео тим, хто є ворогом або зрадником України, українського народу, чи має щось проти мене особисто. А зараз, так, я хочу на своїй новій колоді продовжити розгляд, для того, щоб її пропрацювати, доповнювати буду іншими колодами, продовжити таку тему, як давайте глянемо, що чекає 1 вересня. 1 вересня, чи буде воно небезпечним для жінок та дітей, для батьків, котрі поведуть дітей на 1 вересня в школу? Чи варто українцям, українському народові 1 вересня вести дітей в школу? Чи буде це небезпечним днем? Чи буде щось робити ворог таке, що затьмарить свято 1 вересня для дітей та їхніх батьків України? Покажіть, будь ласка, карти. Сімірка чаш. Це у нас The Chariot, старший аркан Колісниця і правосуддя зі сторони російських військ. В них буде вибір. Дивіться, це ще не оприділено. Вони, рух вперед, вони будуть однозначно, оце основна карта результат, а це доповнюючи. От, навчитесь зі мною читати таро. Так, дивіться, тут ми дивимося, у нас Knight of Cups. Це Knight of Cups, Knight, це у нас рицарь чаш. Рицарь чаш. Звістка. Чаші – це емоції, Eight of Swords – це у нас це, як його, туз мечів. Про рокову подію, пов'язано з Star. Це зірки мають багато значень, але в даній тематиці зірки дуже часто вказують на навчання або на інтернет.
The Emperor, імператор. Імператор віддасть якийсь наказ стосовно навчання. Так, і це буде щось дуже таке рокова подія, щось якась нехороша, але вона перекривається хорошою звісткою, хорошими емоціями. Тому може бути, що, ну, це знову ж таки говорить нам про те, що не визначились. Отже, дивіться, це основна карта, результат. Результат який ми бачимо: сімірка чаш. Сімірка чаш – це вибір. Завжди говорить про якийсь вибір, про нові можливості, про декілька шляхів і також говорить нам про ілюзії. Бачите, він малює творчість, тобто це творчість, тобто він поки що вимальовує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А де сьомий? А ось сьома чашка. Думаю, можливо, я щось не розумію. Тут пише сім, так, наче сімірка чаш. Сім чаш. Тобто це означає, що поки що в повітрі вимальовується. Ідея в них є. Ідея в них є, план у них, якби вони зараз розглядають різні варіанти стосовно 1 вересня. Але на рішення, яким саме шляхом вони підуть, повпливає рух вперед. Це є якби те, чого вони дуже хочуть, так, рух вперед, на 1 вересня нам його зіпсувати. Рух вперед до чого? До вибору, так, оце буде, ну, якогось варіанту рішення, як саме вони вчинять 1 вересня. Але оце карта найближчого майбутнього. Це є найближче минуле. Найближче минуле – це те, що вже вирішилось, що вони будуть щось робити на 1 вересня. Це карта найближчого майбутнього, а це результат. Карта найближчого майбутнього, те, чого ще не сталося, але трапиться, це на їхнє рішення вплине якесь правосуддя з нашої сторони. Щось ми зробимо по правосуддю. Але в попередньому відео ми бачили, ця карта нам вже випадала, що в період Дня Незалежності України, десь в цих датах приблизно, відбудеться деяка неприємна подія для російських військ. Яка подія, ви можете подивитися в попередньому відео. От. І внаслідок цієї події, от це буде з нашої сторони якби відновлення правосуддя та справедливе рішення, дуже правильне по законам Всесвіту, вищі сили нас в цьому підтримують. Оця подія вплине на їхній вибір, який поки що, розумієте, тобто зараз вони навіть, можливо, цей вибір зараз вони до нього не надають йому перевагу. Він в просторі, тобто в них є кілька варіантів, як вони можуть вчинити 1 вересня. І цей вибір не є один з основних, це рішення, але воно може стати основним внаслідок тої події, яка трапиться. Просто вона ще не трапилась, тому зараз на даний момент вони якби цим шляхом не думають іти. Ну, тобто він ще поки що в них якби просто існує як варіант, як ідея. Але коли от трапиться ось це, це вплине на їхнє рішення. І І вони будуть же розглядати, от якщо вони зараз розглядають з тих семи чаш, та, з семи можливих варіантів, наприклад, там якихось три, а чотири це є такі додаткові, от, то тут може все помінятися, вони тих три відкинуть і будуть з тих чотири розглядати і вибирати серед них, якби, знаєте, як вчинити. Давайте доповнимо, до чого більше якби, ну, будуть більш схильні вони. Що буде 1 вересня? Люди будуть на певних територіях, ну, ясно, що не по всій Україні, як, знаєте, як заложники, як заручники якоїсь ситуації. Що за ситуація? Так, The Hierophant. Це у нас старший аркан Ієрофант, відлюдник. А тут що в нас? Паж Пентаклей. Відлюдник, паж Пентаклей. Начебто як прийдеться їм, тобто, якби, знаєте, заручники ситуації, і дехто, якби, ну, 1 вересня змушений буде або взагалі не йти на 1 вересня, та на певних територіях, мабуть, відмінять 1 вересня. Про це нам хочуть сказати карти. Швидше за все може бути таке, що на певних територіях 1 вересня буде відмінено. Або, ну, Паж Пентакли — це теж якісь прильоти, розумієте, щось може летіти, і внаслідок цього змушені будуть, ну, якби заручники ситуації, буде якби зрив, ну, якби цього свята, цього дня або навчання цього дня. Королева чаш. Додатково, що у нас тут іде? Дев'ятка чаш, так? Ніби в комфорті, будуть гарно себе почувати. І імператор. От бачите, ну, тут важко сказати. Десь на якихось певних територіях все пройде гладко, і люди будуть якби в гарних позитивних емоціях. А десь на якихось територіях оцей імператор, це ну, Кремль, уособлення Кремля, бункерного, так, чи проекту самого того Путіна. Дев'ятка мечів, страх. Страх наведе страху. Наведе страху. І остаточний результат утримання і десятка чаш. Дивіться, остаточний результат вказує нам на те, що ситуація нестабільна буде на деяких територіях. І карта утримання і десятка чаш говорить про те, що радить нам втриматись від 1 вересня, особливо на якихось територіях, де дуже часто прилітає. Отак, от тут вони, водичка тече. Утриматись, не йти 1 вересня в школу, не вести дітей на навчання. Ситуація нестабільна і поки що ще не, ну, карти не можуть дати остаточну відповідь, що відбудеться 1 вересня. Але якийсь нехороший план, щось нехороше, ота зараза, розумієте, інакше його не називеш, ота от чупакабра, подивіться, яке воно страшне. Ну хіба це от не схоже на Путіна? От подивіться, ну, як на мене, ну це, ну, <laughs> Одне лице, подивіться, яке воно страшне, маленьке, коряве, розумієте, вже одною ногою на тому світі. Ну, є якийсь хитромудрий мудрий план, розумієте, щось вони там обдумують, і по карті місяць ну, нестабільна ситуація, невідомо за які, розумієте, за які ниточки він смикне, яке рішення приймуть. Я так думаю, що нам варто на це подивитися буде краще ближче до 1 вересня ще раз. Ми однозначно глянемо. І саме найкраще на це подивитися після 24 серпня, коли відбудуться ті події, які ми розглянули в попередньому відео. Давайте глянемо ще тепер на таро універсальних. Дякую вам, карти. Дуже вам дякую. Що нам скажуть таро універсальні? Або давайте глянемо, ні, не на таро універсальних, а глянемо на колесо року. Покажіть мені, будь ласка, карти. 1 вересня. Що нас чекає 1 вересня батьків з дітьми, котрі підуть в школу, якщо підуть в школу з дітьми, чи є якась загроза життю дітей і зі сторони наших ворогів на 1 вересня в Україні, та, в українських містах, школах. Десятка пентаклей перевернута. Вісьмірка була перевернута. І старший аркан дурень. Ну, давайте я їх переверну, буду знати, що це дві було перевернуті. Десятка пентаклей, ну, дивіться, це сім'я, так? Сім'я і сім'я повна якби ресурсів, сім'я якби на своїй території. Вісьмірка булав це, скажімо, про що вона тут? Тут вона була перевернута і карта вежа перевернута. Розумієте, це є план, який чекає реалізації. Якої реалізації? Карта вежа, так? Вежа – це руйнація, але вежа перевернута, ну це взагалі, це якби нанести такий колосальний якийсь удар. Але коли в нас вісьмірка ще й план перевернутий, таке враження, що він має всі шанси не реалізуватися. Карти говорять, що план, який чекає реалізації, буде якесь обнулення, відбудеться якась подія, яка кардинально змінить цей план по якимось руйнаціям на 1 вересня. От, так, додаткову карту сюди. Знову ж таки, бачите, тут теж дублює, що відбудеться якась ситуація по відновленню правосуддя. З нашої сторони, ну так, ми нанесемо якісь удари. Карта чарівника вказує, ну я задала питання з нашої сторони, так, ми нанесемо якісь удари. Карта чарівника – це коли обстріли. Ми будемо обстрілювати. Що ми будемо обстрілювати, куди ми нанесемо удар, ви вже знаєте з попереднього відео, так, куди буде здійснено удар.
Відповідно, це обнулить оцей план. План поміняється. Як він його обнулить? Давайте глянемо. Люди, котрі святкують, що з ними буде? Ну, на певних територіях, ви бачите, все спокійно може пройти. Тобто союз, старший аркан шостий, це є партнерство, це є любов, це є, ну, це є хороший вибір, та? Тобто приймуть вибір вести дітей на святкування, все буде гаразд. Далі що ще чекає? Четвірка пентаклей перевернута, перемога, сила, король булав, трійка чаш, сімірка чаш перевернута. Дивіться, по цим картам скажу так, що четвірка пентаклей – це є ресурси, ресурси, які втримуються, та? Або це ситуація, яка стабільна, яка втримується. Четвірка пентаклей – це перевернута ситуація, це може вийти з-під контролю ситуація на певних територіях. На певних територіях ситуація може вийти з-під контролю, не втримуються ці монети в тому мішку, розумієте? Вийде з-під контролю. Яким чином? Ворог може прикласти силу і отримати перемогу. Тобто прикласти силу, перемогу в якому плані? В тому, що він реалізує якийсь план. Який план? Ну, от король булав, так? І це якийсь буде відданий наказ в день святкування. І сімірка чаш – це є повітряна загроза, повітряна тривога. Але по перевернутій сімірці чаш, я вам скажу так, що це ще може здійснитися, може не здійснитися. Повітряна загроза, така серйозні прильоти можуть бути, а можуть не бути. Це знову ж таки показує, що, ну, тобто ми маємо дочекатися тих подій, які мають статися близько 24 серпня, після того треба дивитися на 1 вересня. Тому що є велика ймовірність того, що може відбутися щось нехороше на певних ситуаціях 1 вересня, на певних територіях, так, і може повітряна загроза бути, внаслідок якої що може трапитися. Бачите, ну тут знову ж таки вона йшла перевернутою, дев'ятка мечів, тобто ви можете уникнути небезпеки, а можете втікати, розумієте, тому що вас застане як несподівано, ну несподівано якась щось може летіти, розумієте, дев'ятка мечів, мечі це загроза, це стихія вогню, мечі це стихія вогню в таро. І, відповідно, це коли летить, бачите, ворони нападають на жінку, жінка втікає, тобто повітряна загроза і можуть бути якісь прильоти. Але вона випала знову ж таки перевернута, може бути, може не бути. Давайте ми все-таки до цього питання знову ж таки повернемося І тут, бачите, можуть, от сім'я, яка радіє, ну, це ідуть діти в школу, так, деякі батьки перший раз пойдуть в школу, сім'я, яка радіє, але може і не радіти, карта перевернута. Трійка мечів вказує на те, що удар в саме серце, ну, може, тобто мається на увазі по болючому, тобто, ну, безсовісно вчинити. Як вчинити? Карта зірки — обстріли, і так само карта зірки вказує на навчання, тобто, ну, ранити під час проведення оцих навчальних уроків, перших уроків 1 вересня. От, але знову ж таки у нас йшла шестірка пентаклей, була, здається, отак перевернута, так? Тобто це можуть якби стріляти, може бути відданий наказ, так, може бути не відданий, ну, може дістатися дітям, може не дістатися. Ситуація нестабільна, мають відбутися певні події до 24 серпня, про які ми дивилися в попередньому відео, і тоді тільки варто дивитися на 1 вересня. Ну, не подобається, звісно, те, що в них взагалі в думках є зіпсувати цей день. Немає для них нічого святого, це ще раз показує, що, ну, чупакабри є чупакабри, розумієте, для них нічого слова не знайдеш. Їх не варто називати орками, даремно ви їх називаєте орками. Я раніше не розуміла цього слова, так, знаєте, дослівно, але коли в дітей запиталася от в грі, та, в комп'ютерній грі орки це хто? Орки, вони сильні, вони там ці якісь там такі ті чудики, які мають силу, а ці військові, це якісь, розумієте, неміч, каліки і зброд всілякий, непотріб всілякий. Ну, їх не можна назвати орками, бо вони не мають сили, просто їх багато, розумієте, як тих мурашок, їх просто багато. От в чому їхня сила. Тепер ще і з Кореї будуть, ну, ми дивилися, так, я робила відео, де ми бачили, що домовляться про те, що з Кореї прийде в допомогу військо, але ті військові поки що не надійдуть, і питання взагалі, чи вони надійдуть. Велика ймовірність того, що можуть надійти, тому що домовленість є. Ну, подивитись це відео, там, по якій причині вони можуть і надійти, що їх може стримувати, те військо. Хоча домовленість укладена про те, що з Північної Кореї військові будуть іти воювати за Росію. Що ж, повернемось до 1 вересня після 24 серпня. Все буде Україна. Пишіть мені теми для наступних прогнозів. Ставте мені вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Як тільки у мене буде 1000 підписників, я зможу виходити в прямі ефіри і значно легше буде, простіше записувати більшу кількість відео, тому що це буде досить суттєво економити мені час.